Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Нашему. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло, во ісповідання во велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, посилає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своя духа і слуги своя пламень огненний, основає землю на твердий, а не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на гора стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля у місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники води в ріг, посеред гор пройдуть води. Напаяться звірі сельні, ждуть онари у жажду свою. На тих птиці небесні привітають осреди каменя, дадять глас, напаяй гори от превиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ліванські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими гори високі, еленем камінь прибіжище заяцем, сотворили силну времена, сонце позна запад свой. Положили тьму і бысть ночь, вони же пройдуть ці звірі дубравні. З ким не рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Посія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягуть, і зійде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудрості сотворилися, ісполнися земля твари Твоєя. Сие море великое пространное, там ади, и же ніж числа, животное малое с великими, тамо корабли преплавають. Змій сей уже создал єси ругатися йому, всяко тобі чають дати пищу йому благо врем'я, давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всяческа ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух, які щезнуть, і в персть свою возвратяться. Послеши духа Твоє, созиждуться, і обновиши лице земли, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирає на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться, воспою Господи в животі моєму, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аж возвеселюся Господі, да іщезнуть грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положили тьму і бысть нощ, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всем мире, благословении святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и преосвященном боголюбивом епископе нашем Кир Теодорі, и боголюбивом епископе нашем Кир Нилі, честнем пресвітерстві, Христі диаконстві, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенную, славную владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устнах моїх. Не уклони серце моє во словеса лукавствия, непщевати вины о грісі, со чоловіки, ділаючи беззаконие, і не сочтуся со избранными їх. Накаже дня праведних милості облечет ня, елей же грішного да намастить главу моєя. Яко ще й молитва моя во благоволении їх, пожертва быша при камені судії їх. Услышаться глаголы мои, яко возмоша, яко толща землі просідеться на землі, расточишася кості їх при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, єдиниці, аз до днеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився. Пролю перед ним молення моє, печаль мою перед ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по неможу хожда, скриша сіть мені. Смотрях одесную і возглядах, і не пізнаяй мене. Погибне бігство от мене, ність взиває душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріх Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми моленію моєму, яко смирихся зіло, избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Возвращение, пощение показуя Авксентие, даровите прозябение, от Бога прияли сили лічити недуги, демони отгоняти, призыванием Христовым вірен, и Духа всеблаженне божественные благодати, исполнився и силы, ея ради яви окормляем, во пристанище достигл еси.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя да Господа.
Благодатию исцеление чудес обогатился еси, очища умом страсти по недуги плоти мрак, и треволнение отряс еси, и светло душевное содела еси устроение, отонудуже воссиял еси, во монашеских лицах, моля человеколюбца о восхваляющих тя.
О страже утренняя до ночи, о страже утренняя да уповает Израиль на Господа.
Женя. Возрастил еси талант, віренный тебе премудре, богатно ділав, і сіяв со слезами, во радости нині отче жнеши, много сухумою радостью утешения истинно пожиная, яко имея дерзновение у боку владыцы, молися о поющих тя, благоносе Авксентие.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Преподобные отцы богомудрии, слепым даете свет, болящим исцеление и хромым здравие, милостивно преклоняющеся ко приходящим верою ко храму вашему и просящим помощи вашея, заступники мои предстатели верные всі обрітоком, восхваляюще вас. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людиє. Преподобные отцы всечестные, добродетельми вошедши на колесницу, ко Богу востекосте, победные почести приемлюще, и яко милость нам телесе ваша, положена во гробе отца оставили есте, истощати исцеления, и пронити духа лукавыя, тим же блажи вас прехвальные.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Ликом постническим сочтитеся, украшеся блаженные, постническим житием, и ныне во небесных обителях живете веселящеся, и ниже ликуют ангелы, и светом божественным, воистину обожаемы, поминайте любовию блажащих вас на землі, и святое ваше творящих праздненство.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Чистая Духа Святаго мудрость, вселшаяся во честное сердце Твое, всеблаженне Авксентие, преподобне отче, на духи лукавствия страшна тя гонителя показа, и не токмо страшна, но и сокровенных недугов врача, тим же дерзновение стяжав ко человеколюбцу Богу, непрестанною молитвою Твоею, душевных страстей, нас и тілесних свободи.
И ныне и присно и во веки Віков. Амінь.
Тя видящи пригвождаема на кресті, Иисусе, и страсти приемлюща волею, Діва і мати Твоя, Владыко, увы мне вопияше, чадо сладкое, раны неправедно како терпиши, врачу исцеливый человеческое неможение, и от всех избавивый милосердием Твоим.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость, вонмім.
Помощь моя от Господа, сотворшого небо і землю.
Возведу очі мої в гору, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшого небо і землю. Сподоби, Господи, вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна, безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончина живота нашого безболізненне, непостидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, при Мойсеї иногда пророці, точию образ креста Твоєго являєм, побіждаше враги Твоя, нині же самий хрест Твой имуще, помощи просим, укріпи церков Твою, многия ради милости, человеколюбче. Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, се яко очи раб во руку Господней своїх, яко очи рабыни во руку госпожи своея, так очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Крест Твой, Христе, аще и древо видимое существом, но божественною неявною силою и чувственно мирові являяся, мысленно наше чудо творити спасение, Ему же поклоняющийся, славим Тя, Спасе, помилуй нас.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
О земне всех нарадивше, и на муки мужески дерзнувше, блаженных надежд не погрішище, но небесному царствію насліднице бисте, прехвальні мучениці, і муще дерзновення, ко чоловіколюбивому Богу, миру умирення іспросите, і душам нашим велию милость. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Зряще древле Агнца і Сина Своєго Діва Мати, і всеблаженная отроковиця, на кресті возвишена, вопіяше слезяще, увы мне, сине мой, како умираєши, Бога естеством си безсмертним. Нині отпущаєш раба Твою, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видівся очі мої спасення Твоє, еже си уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Пустинний жителі во тілеси ангел і Чудотворец явился еси, богоносе отче наш Авксентие, постом, бдением, молитвою небесное дарование приим, исцеляеши недужныя и души верою притекающих ти, слава давшему тебе крепость, слава венчавшему тя, слава действующему тобою всем исцеления. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Твое предстательство имуще, Пречистая, и Твоими молитвами лютых избавляем, крестом Сына Твоего везде соблюдаем, по долгу Тя вси благочестно величаем.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих послуживших во святем храме сами и отцев наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матери, силою чесного животворящого Хреста, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобного отця нашого Авксентія, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.